Одразу відповім на питання: чоловіки можуть вигодовувати дітей грудьми, але ми це приховуємо мільйони років, аби менше брати участь у їхньому вихованні. Мужики, сорян, що все ось так злив, мене підкупили, ну а насправді відповідь трохи складніша. Спершу треба б зрозуміти, а на хіба взагалі чоловікам ті соски, щоб волосячко негарно навколо них росло і складно було брити. Насправді в існуванні чоловічих грудей винні хромосоми. Це може, звісно, здаватися дивовижним, але перші декілька тижнів вагітності всі ембріони розвиваються як жінки. Умовно. Десь на сьомому тижні Y-хромосома, це та, яка відповідає за чоловічу стать, починає впливати на одну залозу ембріона і перетворює її на яєчки. А якби цієї Y-хромосоми не було б, то ця залоза розвинулася би у яєчники. Яєчки вже на восьмому тижні починають виробляти чоловічі статеві гормони, які впливають на все інше тіло, і ембріон формується далі як дитина чоловічої статі. Проте прикол у тому, що соски у ембріона формуються ще до того, як Y-хромосома створює тестикули. Тому можна заявити, що всі чоловіки отримують груди ще до того, як стають чоловіками. А я що-то не понял, я шо, баба, по-твоєму, тебе ляпаса дать? Але ну є і є соски та груди у чоловіків, вони ж чисто по приколу виходять, не працюють так, як у жінок. Правда? На жаль, працюють, точніше можуть. Річ у тому, що за створення молока у самок відповідають гормони. Звісно, у певних тварин ці гормони відрізняються, у людей, наприклад, за лактацію відповідний пролактин, а у корів соматотропін. Проте факт у тому, що всі ці гормони виробляються у тілах усіх ссавців, а не тільки самок. До речі, закладаюся, що це він. Та що ж таке, я вже шосту свою цноту на цих ставках програю. Так ось, через те, що чоловіки теж мають всі ці гормони, як і жінки, проте в іншій концентрації, то можна ввести деяким самцям ці гормони у потрібній кількості і вуаля, отримайте молоко козла, кастрованого бика та морського свина. Жарт про бичаче молоко прошу написати в коментарях. Звісно, кількість молока від чоловіків буде набагато меншою, бо ну груди чи вим'я у самців все-таки не таке велике, як у самиць, багато рідини там не створиться. Але факт залишається фактом, чоловіча лактація можлива навіть у людей. Є різноманітні задокументовані кейси, коли, наприклад, лікували чоловіка від раку за допомогою певних гормонів, і вони як побочка збільшили груди пацієнту, і він ще пару років виробляв молоко. Також чоловіча лактація може бути побічним явищем травм, коли залози починають виробляти так званих жіночих гормонів в рази більше, ніж треба чоловіку, чи, наприклад, це може бути побочкою від деяких препаратів. Також дуже часто чоловіче тіло може почати створювати молоко після екстремальних умов, довгого голодування чи, наприклад, тортур. Є свідчення, що сотні військовополонених у японських таборах часів Другої світової виробляли якусь кількість молока.
Але тут, скоріше за все, причина у печінці, бо в таких умовах вона часто травмувалася, відмирала потрохи і не могла фільтрувати та руйнувати гормони у тілі, тому багато з них накопичувалося та впливали на молочні залози в тілі чоловіка. Проте всіляка така лактація у чоловіків і досі вважається не зовсім нормою, та й оно які різні умови мають бути, просто так чоловіки не виробляють молоко. Правда ж? Насправді невелику кількість молочка частина чоловіків все-таки може виробити, і зробити це абсолютно нескладно. Достатньо взяти свої хтиві пальчики, зняти футболку та почати стимулювати свої Sorry, Ютуб тут свариться і кидає жовту монету за те, що я розповідаю наукові факти, бляха. Поставте дизлайки, до речі, може так Ютуб хоч не задушить це відео. Тому, простими словами, помасажуйте там собі трохи пальчиками і, можливо, невелика кількість рідини рано чи пізно з'явиться. А у підлітків через високий рівень гормонів і навіть пару крапельок може бути. Тим паче така стимуляція – це природній спосіб вивільнення гормонів, які відповідають за лактацію. Проте маю зазначити, що працює це не у всіх чоловіків, але й вважається нормою. Такий самий принцип, до речі, працює і з жінками, навіть не вагітними та тими, що не народжували недавно дитину. Тут, звісно, треба більше часу, проте і ефект буде ого-го. Річ у тому, що історично люди часто помирали, ну і що було робити немовляті, якщо його мама печерна людина загинула, а ніхто із племені не має дітей та не може погодувати це маля. Тому еволюція дозволила розв'язати цю проблему. Більшість жінок і зараз можуть стимулювати свої, давайте не буду казати, що аби Ютуб знову не сварився, стимулювати, і через три-чотири тижні молочні залози почнуть виробляти молоко, буває і стільки ж багато, ніби жінка недавно народила. Таке доволі часто практикують жінки, які хочуть усиновити чи удочерити немовля і хочуть годувати їх саме своїм молоком. Достатньо просто пару тижнів кожні кілька годин використовувати молоковідсмоктувач або імітувати, ніби дитина їсть. До речі, якщо немає молоковідсмоктувача, то й губи партнера підійдуть, і з часом тіло почне виробляти молоко самостійно. Звісно, працює це не у сто відсотків жінок, але таке існує, навіть у Біблії щось схоже описувалося. Тобто Бог тобі сказав, аби ти щодня смоктав ем, мої диньки? А якщо ви не хочете, аби я показував свої диньки дядям за гроші в інтернеті, то пропоную вам підтримати канал фінансово. Можете це зробити на Ютубі і бачити нові відео раніше, або ж на Монобазі, де вам має бути зручніше і ще й отримаєте доступ до закритого Т Г каналу. Без вашої допомоги цей Ютуб канал би давно закрився, чесно, тому всі посилання для підтримки залишаю на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка.
У природі, до речі, не всі самці можуть створювати молоко, навіть із втручанням гормонів. Людям та ще деяким тваринам пощастило все-таки. Та й досі не було знайдено ні одного виду савців, де б чоловік був головним годувальником дітей молоком. Звісно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому було зловлено деяких самців крилана бурого у Малайзії, у яких були розвинені молочні залози і в них було немало молока. Проте, чи це якась мутація, чи вплив навколишнього середовища, не ясно, адже щоб дитинча цих кажанів пили молоко саме у батька, ще ніхто ніколи не бачив. Причина ж того, що чоловіки не годують своїх дітей грудьми, чисто еволюційна. У дев'яноста відсотків усіх видів ссавців догляд за дитиною – це чисто жіноча справа, адже в основному потомство дуже легко виживає і без батька поруч. Ну, згадайте хоч коней, де лоша народилася і вже в той же день бігає поруч з мамою, нащо їй той батько? Тому ось так і виходить, що роль більшості самців – це якнайбільше запліднити самок та передати свої гени. Та й погодьтеся, якби якийсь чоловік через мутацію почав сидіти та годувати молоком дітей, то самці без такої мутації дуже швидко би витіснили цього чоловіка, бо вони не витрачають час на дитину, а лише жорстко запліднюють інших самиць. Звісно, існує і невеликий відсоток ссавців, де чоловік все-таки залишається поруч зі своїми дітьми, але і там годуванням молоком займається мати. Зазвичай такі самці захищають територію та свою сім'ю від хижаків, полюють та приносять їжу самці, яка її їсть та створює молоко для дітей, ну чи просто переносять потомство з місця на місце. Коротше, займаються самці тут чисто маскулінно-чоловічими справами. Ну і чисто еволюційно логічно було створити можливість лактації саме самицям, адже вони купу часу виношують дитину у своєму тілі, слони, наприклад, вагітні аж по двадцять два місяці. Тому після такого довгого процесу створення життя самиця вже й не може покинути дитину, на відміну від чоловіка, який, як то кажуть, сунув, плюнув та пішов. Тому раз самка не покине дитину, то хай тоді й годувати її буде. Ми ж, люди, любимо вважати себе вищими за еволюцію, адже ми такі типу вумні гомо сапіенс, людина розумна, та можемо створювати різні технології для протидії цій самій еволюції. Тому чисто теоретично років через п'ятдесят, сто чи післязавтра ми можемо жити у світі, де чоловіки будуть пити якісь таблетки та легко зможуть годувати своїх дітей так само, як і жінки. Адже все-таки ми уже не у дикій природі живемо, у жінок є вибір, обов'язки, робота. Та й просто коли народжуються двійня, трійня чи навіть більше дітей, то мамі ой як складно їх всіх годувати, чоловік би дуже допоміг тут. Але звісно, це все у технологічному майбутньому, нам до нього ще треба дожити. Тому не забувайте закидувати на З С У, ось тут збір на пікапи вже пару місяців як стоїть, я у вас вірю. Ну і обов'язково ставайте спонсором каналу та дивіться минуле відео про історію аніме.